Тут усе, як на справжній січі, півколом стоять намети курені, майорять козацькі хоругви, а гостей зустрічають пострілами з гармат. У козацькому таборі все максимально наближено до січового побуту, а блага цивілізації залишилися за межами фортеці. Спочатку на нашій кроваті йде солома, От, Потім йде матрас. Діти тут ходять у вишиванках і шароварах. У такому вбранні і хлопці, і дівчата, адже юним Амазонка вивчати бойове мистецтво в спідницях незручно. Після тренувань обов'язкова молитва. Потім дівчата беруться до суто жіночих справ. Делькаберіг, як кажуть, в ті часи казали, що вона дитину оберігає. Бачите, ось тут на ній храст, на ній не можна було робити очі, тому що казали, що в ці очі вселяється нечиста сила. Програма кожного дня дуже насичена. На пустощі часу немає. Усе за графіком, перерва лише на обід у таборі. Впевнені, справжня українська жінка має вміти не лише куховарити, а й справно їздити верхи. Опанувати мистецтво джигітовки до снаги не всім. Таких трюків дівчат вчитимуть пізніше, адже тут потрібна неабияка фізична підготовка. Данило на прізвисько Мамон Давно мріяв пожити в екстремальних умовах. каже, справжній козак має бути хоробрим і витривалим. Попереду ще одне випробування навчитися керувати справжніми човнами-довбанками. Після такої насиченої програми у деяких козачат є ще одне особливе завдання назбирати рослин для трав'яного чаю. Цю відповідальну роботу довіряють не всім. Юний козак на прізвисько трав'яний добре знається на цій справі. З цього можна не зварити, з цього з цим можна ходити в туалет». Організатори кажуть, у їхньому таборі діти вчаться бути дорослими. Уже за кілька днів вони повернуться додому, але вже не такими, як були раніше. Галина Тимушчук, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер, Полтавська область.